Рада бачити вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо цікаві новинки та товари на полицях. Шапки, подушки, нижня білизна та постіль. Усім дуже дякую за огляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Подушка м'яка бублик для діток 237. Акція діє до 29 грудня. Пряжа для в'язання 100 грамова 77 плюшева. Покривало 3 в 1, двоколірне. Покривало плед та ковдра, мікрофібра 2 на 2 20, ціна 649 гривень. Подушка 50 на 70, чохол мікрофібра стьобана, наповнювач синтетичне силіконізоване волокно вищого гатунку. Можна прати. Вага 780 грамів, ціна 349 гривень. Подушка декоративна 88, розмір 40 на 40. Подушка на стілець у двох відтінках з зав'язками 109, 40 на 40. Такий варіант у чорному кольорі, зав'язки з чотирьох сторін 99. Зав'язки з двох сторін 109, 100% поліестер. Рушник коричневого відтінку 229, 50 на 70, рушник махровий. Простирадло у двох відтінках на гумці 180 на 2, 399. Матеріал полікотон. Ще ось така подушка бублик є для діток 237 гривень. Набір вішаків пластикових 4 штуки, упаковка 69. На матрацник на резинці. Розмір 180 на 2, склад мікрофібра. Колір світло-бежевий, ціна 399. Подушка для сну Морфей 60 на 40, 100% поліестер, наповнювач пінополіуретан 169. Колір чохла є у різних відтінках, світлий та темний. Органайзер на липучці 88 гривень. Маленький кошик з ручками текстильний. Ціна 55. Такий варіант 44. Кошик декоративний текстильний круглий для іграшок чи інших речей 99. Тапочки м'які, пальчики відкриті 199 у двох кольорах. Такі варіанти рожеві та блакитні. Ціна 119.
Шкарпетки високі, однотонні, 80% бавовна 39. Шнурівки білі 14, акція діє до 5 січня. Топ дитячий на бретельках та поролоні 95% бавовна, ціна 49, бюстгальтер 149. Нейлон та спандекс. Такі топи на тоненьких бретелях укорочені, широка резинка знизу 39. Топ жіночий подовжений на тоненьких бретелях 149, нейлон та спандекс. Жіночі топи бюстгальтери на широкій резинці знизу у двох відтінках 139. Взуття зимове калоші з утепленням 249. Шапки виробництво Польща. Кава з молоком та зелений і такий ніжно-персиковий 169. Шапки з помпоном всередині утеплення. Є декілька кольорів наявності, ціна 139. Жіноча шапка з помпоном 88. Сіра та малинова. Такі в'язані у трьох відтінках. Ціна акційна 77 до 5 січня. Блакитна з логотипом 119, також на флісі всередині. Приїхали ось такі декоративні рослини штучні. Ціна вазона 249 та 349. Сумка господарська візок 349. Всередині одне велике відділення і стягується на шнурівці. Дитячий рюкзачок текстильний з іграшкою червоний, білий, чорний та жовтий 109. Така сумка екошкіра у трьох відтінках. Довгий ремінець в комплекті 219. Сумка-рюкзак молодіжна, два відділення великі та одне менше, довгий ремінець 249. Сумка Тедді Шопер без підкладки, без защіпки. Ціна 129 гривень. Сумка чорна для двох рибальських котушок 299. Чоловіча сумка через плече екошкіра. Декілька має відділень, защіпається на дві кнопки.
Ціна 199 гривень. І такого плану є на два відділення 199. Косметичка тканина, всередині маленьке дзеркальце. Одне велике відділення 84 гривні. Косметичка з екошкіри, також одне відділення 109, є чорна та світло-коричнева. Сіро-блакитний гаманець, багато відділень, нубук 169. Такі варіанти кольорові по 119 та з квітами по 99. Такий приїхав ще гаманець за 99. Такі варіанти на кнопці 59, акційна ціна до 5 січня. Косметички по 55. На блискавці одне відділення. Ремінь широкий з пряжкою 69. Такі варіанти плетені, різнокольорові по 64. Рюкзак туристичний, багато має відділень. На блискавці ціна 399. І ось такий, що приїхав великий за 299. Сушарка для білизни, максимальна вага навантаження 3 кг, ціна акційна 109 до 29 грудня. Сумка спортивна дорожня 179. Рюкзак на одне відділення 349. Окуляри для зору у пластиковій оправі 77 гривень та 49. Обкладинка м'яка для паспорта 44. Ключниця екошкіра у двох відтінках 99. На цьому у мене все. Всім дуже дякую за перегляд, гарних вам та вдалих покупок. Всього вам самого доброго!